Всім доброго ранку, друзі. Сьогодні двадцять сьоме листопада, ранок, пів на восьму ранку. Хотів вам зняти маленький обзорчик на такого монстра. Холодний запуск, як то кажуть. Коротше, дубарік. Дубарік ще такий хороший. Що хотів розказати з приводу цього авто. Значить, якось попалось мені відео. Трохи бардак, не звертайте уваги. Попалось мені відео в інтернеті, там, де парень каже, холодний запуск Рено Мегана. Перший. Вон тут, бачите, яка у нас така двіжуха. За який час той Рено Меган розмерзнеться. Так. А порівнював він той Рено Меган. О, мінус два з половиною градуси, щоб всі бачили. сім тридцять вісім. За який час він ото розмерзнеться. Ззаді там. От. І отже, перший запуск. Ой, вибачте. Як бачите, з півтичка. Раз, раз і все готово. Коротше, той хлопець завів машину та й каже, за який час вона розмерзнеться. На кліму, коротше, понатикував тут е, все на максимум і включив максимум цих от оборотів, коротше. І воно типу дуло. Я кажу, а там же ж кнопочки є. Ось я включаю одну кнопочку, я включаю оцю от кнопочку. У мене виходить двіж Париж тут. От. Там сусід щось тре, коротше. А ми зараз будемо сидіти, я вам трохи розкажу. Значить, порівнював він Рено Меган з Теслою. Типу, за який час розмерзнеться. По ітогу, а, дизельний Рено Меган був. Отже, дизельний Рено Меган у нього за п'ятнадцять хвилин не розмерзся. А в мене отака от домашнє авто. Це Мерседес C двісті дві тисячі чотирнадцятого року випуску.
Повний електропакет, круїз, автомат, дизель два і два. З пробігом триста вісімдесят вісім тисяч. В цілому автомобілем я дуже задоволений, хоча вклав в нього грошей немало, якщо чесно. От. Дивіться, ми з вами говоримо, за який час воно розмерзається. Дивіться, що зараз виходить у нас. Бачите? Він уже почав розмерзатися. Пройшло десь там, ну, може, хвилина. Тут у нас все по нулям. Я имею в виду температура. І що зараз самі бачите. Руль трохи такий потертий вже. Ось що воно виходить. І є спеціальні кнопочки для розумних людей для розмерзання. Як це виглядає по наружі? Моторчик робить гарно. По техніці майже питань немає. Але все ж таки треба ще дороблювати. Дивіться на заднє скло. Хто б що не казав, звісно, якщо порівнювати з Рено, ну, була в мене до того Рено, але трохи не те було. Всім гарного дня, як то кажуть, і нехай щастить. Отже, друзі, така заключна ще частина до того відео. Дивіться, пройшло п'ять хвилин. Ось, сім сорок три зараз. Що у нас зараз на лобовому склі? Тут треба трохи поправити. О! Воздухозаборниці.
Бачите? Розмерзається дуже добре та дуже швидко. Ну, вона постояла зараз на місці, вже два градуси показує, мінус два градуси. Ну, це ж вона стоїть на місці і, і тепло пускає туди в бампери там. Тобто такого плану, бачите? Так що, в принципі, Мерседес — це тема. Якщо хтось думає або порівнює з Renault Megane, звісно, це не порівняння, але Renault Megane у мене не був, у мене був Renault Captur. Renault Captur розмерзався приблизно десь хвилин десять-п'ятнадцять. Він почала, починав розтаювати такий. Теж десь в таку погоду. Теж дизельний був. Отже, всім гарного дня. Пишіть у коментарях, яка у вас машина. І як швидко вона у вас розмерзається. Дякую. Коротше, точно останнє відео. Заключна частина до заключної частини. Пройшло дев'ять хвилин. І все. У нас тачка розмерзлася. Ззаді теж вже все good. Ну, бокові вікна, то бокові вікна. Що там у нас? Все. Права сторона. То же саме. Бачите. Тут все good. Все, можна їхати, працювати. Всім гарного та бадьорого дня.